Жили в лісі фіалки. Серед них були дві подружки – Синьоока і Весняночка. Одного разу на галявину присів лелека.
Здоровенькі були, квіточки. І вам не падати.
Привіталися подруги.
Я нещодавно з теплих країв повернувся.
Почав вихвалятися птах. Синьоока байдуже махнула листочком. Ще один хвалько. А весняночка зацікавилася. Кілька годин птах розповідав молодій фіалочці, як добре живеться квітам в Африці. І сонечко там тепліше, і світла більше.
Не те, що в цьому несучасному лісі. Хе.
Фиркнув.
Куди не поглянь, все ніби заснуло.
Коли лелека полетів, весняночка замріяно промовила: «Ой, от би мені потрапити в Африку». «Навіщо це тобі, подружко?» – здивувалася Синьоока. «У нас тихо, спокійно, й дерева надійно захищають від гарячих променів». «Але ж там життя!» – вигукнула весняночка. «Ти лишень уяви, цілий день ніжитися під сонячними промінчиками. Усі тобою милуються, та й нові знайомства можна завести. Дурницями голову забиваєш», – похитала голівкою Синьоока. Вона, як ніхто, знала свою подругу. От лелека, і потрібно було йому сісти саме на нашу галявину, засмутилася. З тих пір не минало й дня, що весняночка не мріяла про Африку. «Уявляєш, – говорила Синьоокій, – там цілий рік літо». «Навіщо тобі чуже літо?» – дивувалася Синьоока. «Немає кращого місця, ніж наш ліс», – переконувала подругу. Але весняночка не слухала. Та коли трапилася нагода, вмовила дику гуску взяти її з собою в теплі краї.
Минула зима. Знову ліс наповнився співом птахів. Але кого б не питала фіалочка про свою подружку, ніхто нічого не чув. Вона майже втратила надію щось дізнатися про весняночку. Аж раптом
Привіт, подружко.
На неї тьмяними пелюстками дивилася незнайома фіалка. Ти хто? Здивувалася синьоока. Не впізнала, похилила голову квіточка. Які знайомі пелюстки, почала придивлятися до чужинки фіалка. А листочки такі, як у... Весняночка! Вигукнула синьоока. Це ти! Я! Кинулася в обійми фіалка. Вони до ранку проплакали над розповідями про пекуче сонце, непривітну пустелю та брак водички. Як же ти вижила? Здивувалася синьоока. Я дуже хотіла додому. Лише в Африці я зрозуміла, що немає кращого місця на світі, ніж наш ліс. Не журися, вже все позаду, лагідно пригорнула до себе подругу фіалка. Більше я тебе нікуди не відпущу. Та я й сама не полечу, відказала весняночка. З тих пір подруги більше не розлучалися.